Всім доброго дня. Відеоролик із серії "Всі знімають, а чому б і мені не познімати". На днях тут прийшов мені ось такий красавчик під назвою FNIRSI два C двадцять три T. Це буде такий міні-огляд, міні-розпаковка. Я не буду е, розповідати про ті речі, є дуже багато оглядів авторитетних е, електронщиків, які набагато-набагато краще про нього розказали, і я, власне, опираючись на їхній опис, на їхні враження, і сам купляв цю машинку, я хочу розказати свої враження про неї, е, як, е, ну, як майстра по ремонту, як електронщика. Ну, значить, саме перше, в чому я був обманутий, саме перше з неприємних таких моментів, він кругом в інтернеті зображається як така велика потужня машина. Ну, це зовсім не так. Якщо взяти, ось є така макетка, вона по розмірам точно як сірникова коробка. То, ну, десь екранчик в півтори сірникових коробки. Я думав, що це, в принципі, не так уже й мало, але, як з'ясувалося, при роботі в режимі осцилографа це все-таки трішки мало. Управління. Ну, управління зручне і не треба, так як на ось цьому моєму старичкові, який, який я використовую в ролі вольтметра, або на ось цьому старичкові, який також я використовую в ролі вольтметра, тут не треба принаймні крутити е, перемикачем. І що зручно, що при увімкненні можна вибрати, що буде запускатися, е, осцилограф чи мультиметр. І зручно, що от є, по-перше, авторежим, чого немає в жодному з тих мультиметрів, які я показував. Це, ну, реально крута річ. Швидкодія в нього, ну, така собі. Тобто швидкодія, да, якщо в автоматичному режимі вимірювати постійний перемін, постійну перемінну напругу, він доволі довго думає, там дві-три секунди, потім клацає реле, і він починає вже думати про те, про що йому треба думати, починає вимірювати, власне. Те ж саме і з опором. Тобто починаєш вимірювати опір, він Думає, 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 потім клацає, потім ще трішки думає, поки почне вимірювати. Коли вже переключаєшся, власне, конкретно в режим напруги, або в режим опору, або в режим прозвонки, тобто, коли в режимі авто коротиш щупи, він думає дуже довго. Коли переходиш в режим ось падіння напруги, бачите, в вольтах, це е, діоди прозвані, пищалочка, то тоді він реагує дійсно доволі швидко. Е, з мінусів по... Так, ну, плюс у зручній навігації. Зажимаємо першу кнопку, переходимо в осцилограф, зажимаємо другу кнопку, переходимо в генератор. Генератором я, в принципі, ще не користувався. Нажимаємо третю кнопку по порядку зверху, переходимо в автоматичний режим. Ну, тут треба зажати і потримати, а вже короткими натисками вибираємо потрібну нам, потрібен нам, потрібний для нас режим вимірювання. Будь то опір, чи вимірювання напруги, чи прозвонка діодів, чи вимірювання ємності конденсаторів. Так, переходимо до осцилографа. Буквально вчора вночі закінчив збірку імпульсного підвищуючого преобразователя на базі ес джі тридцять п'ять двадцять п'ять. Вийшов ось такий. Ну, дросель буду перемотувати, тому що він не вдався, він трішки не та кількість витків. Теж подивився в інтернеті, а по розрахунку імпульсників, ті програми, які є, ну, коротше, це відноситься не до теми осцилографа. Значить, плата, яка управляє уже первинною обмоткою нашого трансформатора, і на ній повинні бути сигнали, які подаються на дросель. Зараз я поставлю на паузу, підключу, щоб дуже хронометраж не затягувати. Значить, в комплекті йде один ось такий зручний щуп.
Реально зручний. Є на ньому дільник на, на один і на десять. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Крокодильчик, до речі, ну, паскудної якості. Щуп зручний, крокодильчик паскудний. Він дубовий до невозможності, він широко не відкривається, його, допустимо, на гульку там припою не можна настільки широко роззявити, щоб прицепити. Другий канал осцилографа буде зацеплений на крокодили. Річ у тім, що ось такий щуп іде тільки один, його треба докупляти окремо. Окремо я його не докупляв поки що, тому що, я ж кажу, він у мене тільки кілька днів. І для тих, ну як кілька вже, тиждень, днів десять, напевно. Я його активно цих десять днів експлуатував. Тому можу на даний момент дати по ньому якісь свої висновки, викладки. Зараз поставлю відео на паузу, причеплюсь до контактів. Так, ось, власне, прицепився я до управляючих контактів. Тут у мене такий емітерний повторювач стоїть для шунтування затворів цих польовиків. Ось один контакт, ось інший вихідний контакт. Мінус спільний, живлення від акумулятора, включений, ввімкнений осцилограф. Клацаємо кнопочку і бачимо плавне наростання. Продемонструю ще раз. Тобто система у нас із софт-стартом, плавним пуском. Запускаємо і бачимо, що шимка заповнює плавно, поки конденсатор заряджається. Видно завали, завали по фронтах і скачки, виброси, я б даже сказав. Ну, будемо з цим боротися, там треба поставити трішки, змінити е, опір на затворах. Що, що ще? А, є режим авто, що для осцилографа, особливо для початківців, ну, просто дуже необхідно.
Ставимо на паузу, можемо зберегти картинку, скопіювати її потім на комп'ютер. Він працює на літій-іонних акумуляторах, зарядка і обмін з комп'ютером, і прошивка через Type-C. Я думаю, це для вас не новина. Бачимо dead time. Бачимо по сіточці, що він має деякий проміжок часу. Ну, але dead time я б ще збільшив. Ось так буде краще видно. Бачите, починає накладатися друг на друга. Ось для цього, власне, осцилограф і потрібний, щоб виявляти ось такі моментики. Графік тут уже уйшов в ноль, тобто транзистор ще не закрився. Ось він, транзистор ще не закрився, а цей транзистор вже відкритий. Ось чому гріються транзистори і чому неправильно працює, свистить трансформатор. Десь у тій схемі, що я взяв з інтернету, є помилка. І, скоріше всього, резистор, який задає dead time, тобто мертвий час, як на нього кажуть, так? Ось тут по схемі тридцять три ома стоїть між п'ятою і сьомою, здається, ногою. Тут цих тридцять три ома замало. Тепер уже треба буде ставити більший. А що стосується осцилографа, то він виконує свої обов'язки. Бачите, тут пішов спад, транзистор ще не закрився, ось на ось цьому рівні, а вже на ось цьому рівні інший транзистор, транзистори, вірніше, пара. Ці два ще не закрились до кінця, а ці вже відкриваються. Тобто наша збірка не виконує покладених на неї обов'язків. І мультиметр з функцією осцилографа нам в цьому допоміг. Двохканальний. Показав, що не так. Я ж думаю, ви зрозуміли, що відлік іде ось по шкалі. Можна виставити, до речі, всі ось ці моментики, кому вони потрібні.
Мені, допустим, треба, допустимо, бачити частоту V min, V max і все. V P P вже е, можна відключити. Ну, це всплески. Верхній пік, верхній, нижній. Чудово. Тригер, до речі, теж працює. Я тут ремонтував е, ноутбук недавно. Тригер працює. Е, виставляєш на засічку першого імпульса, щоб піймати перший імпульс. Теж його чудово відображає, але на той момент я не знав, що я буду знімати відео, і не знімав цих всіх моментиків. Так що загалом цілком враження про апарат е, непогане, дуже непогане. Перше, це ціна. Друге, ви не купите нормальний осцилограф. Тут, тут це не професійний осцилограф, але це нормальний осцилограф. Два канали по десять мегагерц, ну хай він там не показує до, до десяти мегагерц, там рівень шуму вже дуже великий. вісім, шість мегагерц він показує точно. Тому е, ось такі, такі враження для електронщика, особливо починаючого. Е, чудовий апарат, просто чудовий. У мене тут декілька проєктів почато. Ця плата в мене буде функціонувати як безперебійник на ось такому акумуляторі з три ес збірки на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Таких акумуляторів у мене є два. Інвертор буду робити великої потужності на два таких трансика. У мене тут, власне, їх є вже наготовлено чотири штуки, залишилось тільки намотати. Ну, буде ось цих два окремо, а ось цих три то буде вже на півтора кіловата безперебійник для всього будинку, для світла, телевізора, інтернету. Так що в усіх починаннях ось цей апарат мені дуже допоміг. Високоточний. Можете подивитись, ну, звісно, що ви будете дивитись інші обзори, він високоточний. Я сам, я ж казав уже, опираючись на ці обзори, вибирав цей мультиметр. Дуже класний апарат. Компактний. Я думав, що він реально більший. Він компактний. Він, ну, блін, по розмірах як вісім S Plus iPhone. Тобто, ну, чуть-чуть там більший. Екранчик реально, звісно, можна було б більшим зробити. А так, взагалі, розмір цього апарата вкинув в карман, в другий карман вкинув від нього всі щупи і пішов собі в поле автомобіль ремонтувати. А, до речі, приїжджав друг, перевіряли на осцилографі там датчики колінвалів, ще там інші моментики. В автомобільних справах теж незамінна річ. Так, все, щось я розбалакався. Всім гарного дня. Апарат рекомендую до покупки. За свою ціну таких апаратів ви не знайдете. Гарного всім дня.